Перший закид. Вже щось є. Походу, на відвідний окунь взяв. Де? Ну і такий. Ще більш-менш. А на нижню он ракушка. На першому ж закиді спрацював. Відвідний повідець все-таки. Понятно, ранок, риба ще не така замучена. Плюс зараз, ну, десь плюс 17, плюс 20, прохолодніше. Можливо, краще реагує, а можливо, і місце краще. Так, ну от вчорашній монтаж, який не приніс жодної риби, жодного клювання, сьогодні ж на першому ж розловився. Значить, працює тема. А ну спробуй зараз закинути туди ще, може буде ще риба. Дистанція 55 метрів. До речі, проводка, як я і казав, звичайний джиг. Тобто веду, щоб по дну стукало, а відвідний он уже зажує сам. Там дуже різка бровка. Як я в минулих відео розповідав, от поки на неї затягую, якраз відбулась покльовка. Ні, це окунь. Окунь і непоганий. Дивіться, яка роздача зранку, а? І ще й зі шнуром чиїмось.
О, дістав шмат чогось шнура ще, вимотав, ну нічого. Зато почистив водойму, але окунь, дивіться, який хороший, а? Гарний. Щось він трошки замучений, хтось його гриз. Але подивіться, який гарний окунь. І знов невідвідний. А на нижню приманку нема контактів. Так, ну реакція риби мені дуже подобається. Але розмір приємний. І, ну, не знаю, через закида 2, напевно, вже і цей зловився окунь. Причому на одному ж закиді і десь зачепився, щось провів. Ну, окунь, я думаю, вже за шнур завів десь тут, біля берега. Бо не знаю, чи зловився би він, якби я прям звідти тягнув зі шнуром приманку. Виходи прямо біля берега є. Але ловиться звідти, поки ще туди покидаю. Перший раз я приїхав сюди зранку, зазвичай їжджу ввечері. Ввечері прикольно, що не треба рано вставати, ти виспаний, повний сил і розумієш, що рибалка закінчиться от коли потемніє, коли вже будеш збиратися додому. Зараз ранок, але приблизно все одно я планую там до 10-ї ловити, бо потім буде жара. Та навіть зараз от сонце прям навпроти світить в очі. Не капелюх не захищає, окуляри лише трохи. Я вже не кажу про те, що я забув взяти таку кофту, щоб захистити руки від згорання. Коротше, якось та буде. Мінус, звісно, що не отримую того задоволення від цих окунів, як би міг отримувати з ультралайтовим вудилищем. Зараз же використовую поважче вудилище до 30 грамів. Ну і відповідно ці окуні, ну, сопротивляються, але не той кайф, який би я отримав від ультралайту. Тому, може, трошки ще покидаю, а потім перейду знову на звичайний джиг або зв'яжу свою хитру оснастку і на ультралайті. Так, можливо, в кадрі буду виглядати не дуже, якщо там взагалі мене видно, а не просто чорне п'ятно. Буду одягати маску, бо хоч і 6:30, але ну дуже спекотно. Пече вже вуха. Сподіваюсь, руки не обгорять. І ноги. Ну, в принципі, до 10 не мають, але от вухо хотілося б захистити. Буду ось так в масці.
От. І помітив, що на дні дуже багато каміння, і повідець прям посатався. Тому, хоч я лінивий, але буду перев'язуватись. Бо я думаю, ну, елементарний якийсь маленький зачеп і все. І можна з приманкою прощатися. Перев'язатися, ну скільки хвилин, секунд 30 я витрачу. Є. Наче є, ні? А, є. Досі. Добрав. Ха. А в цей раз то нижня джиг спрацював. Перший джиг спрацював. Ну окей, це добре. Причому спрацював то 30 грамів і Keitech Mad 2 3,5 дюйми. Це ж доволі велика приманка для такого окуня, але нормально спрацювало. Буду продовжувати ловити на джиг. Поки ловиться навіть на велику снасть, буду продовжувати. Все хочеться кинути ультралайт, але ж ну ловиться ж. Із дальняка ж ловиться. Тобто ультралайт, ну, настільки, звісно, я не кину. Почалась течія, і більше зачепів стало. Постійно заводить чи в ракушку кудись, чи в траву.
А, ну, звісно, он. Дістав приманку, шнур. Грузик такий цікавий, фіолетовий. Ти знімаєш, не знімаєш, перегрілася. Дістав. Приманка така цікава. Що це? Копія якась чи оригінал Фет. Кейтек. Ну, гачок уже, походу, все. Хоча ще не чіпляю. От грузик фіолетовий. Так, що тут іще є? Повідець доволі довгий. Флюрик, ну вже, напевно, вбитий. Ні, ну можна зрізати щось потім звідси. Взяти собі. Поки вкинув в ящик. Може, вдома переберу. Однозначно грузик можна буде перевикористати, можливо, застібку. Ну, відбулося те, в принципі, чого я боявся відносно. Перетерся шнур чи флюрик, поки не знаю. Щось десь на різкому закиді все полетіло туди. Ай. Поки відкладу цей прут, покидаю на той, що зв'язаний, щоб не витрачати час. А потім, коли буде пауза в кльові, може, зв'яжу знову покидати. Ну, таке, на жаль, відбувається. Можливо, це відбулося якраз через мою необережність, недбалість, що залишив без нагляду. Ну, тут каміння тут постійно так сатається. Повідця у мене нормального не було, ну, тут просто так воно є. Так, ну так як там відірвався флюрокарбон все-таки, перетерся об каміння. Нарешті взяв ультралайт, як хотів. Зараз покидаю його, подивлюсь, як комфортно буде з ним. Ну, звісно, це набагато м'якіший закид. Легкість просто в руці, коли ти комплект не від локтя тримаєш і оце маслаєш. А кістю раз, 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 раз.
Єдиний плюс був, що там, звісно, шнур у мене стояв півторашка, і можна було корчувати всі чи зачепи, траву, ракушку. Тут все таке ніжне, тендітне. Ну, що поробиш? Так як зараз, ну, така нормальна течія йде, 6 грамів доволі швидко зносить, то паузу, на жаль, швидку не зробиш, бо грузик однозначно затягне кудись, перетреє шнур і флюр, і все, що там є. Тому доволі швидко по дну проводжу. О, вже за щось зачепив. Ну, трава. Ще такий момент, що знімати, по-перше, проти сонця дуже складно, коли воно прямо в обличчя. Тут, звісно, мінус такої локації. По-перше, дивитись просто. Випалює очі, обличчя, хоч сонце вже трошки піднялось і кепка захищає, але воно відбивається від води і капець. Ну ладно, хоч якщо навіть руки підзагорять, то хоча б на обличчі не буде тільки білих очей від окулярів, як буває часто. Тобто обличчя буде захищене від сонця. Ну а на джиг поки риби нема. Або я не докидаю, що теж цілком вірогідно. Бо покльовки тоді окуня були трошки далі на викиді. Або може бути таке, що на джиг він не так активно хоче ловитися. Тому як варіант зв'язати зараз на обидва спінінги відвідний, але так не хочеться. Я сьогодні хотів на воблери половити ще окуня, який тут біля берега. І вже коли в'яжеш відвідний на ультралайт, вже так не хочеться в'язати. Ого. Так не хочеться потім відв'язувати, воблер чіпляти, знову прив'язувати. Коротше. Можливо, сьогодні відвідний буде тільки на великому спінінгу. А сюди я буду... Час... Ого! Була покльовка, нормально. Походу, або не просік, фрикціон був розпущений, ну да. Буває таке. Хто таким теж грішить, ставте лайк. Ладно, ще закид зроблю. Ну, подобається мені на ультралайт ловити. Ну от як воно летить, як ти його проводиш. Зовсім інші відчуття.
Але, ну, знайшов сьогодні тему трошки в іншому. Таке теж буває. Вже краще, ніж вчорашня риболовля, коли на двох привезли нуля. Є ще одна цікава тема, яку зараз спробую. Є ідея, що окунь може стояти не на самому дні, а трошки над ним. Тому, можливо, варто на ультралайті пробувати не джиг, а маленькі віби, маленькі цикадки, можливо, тейлспінери, щось таке. До речі, все тверде, що в мене є по ультралайту. Взяв ось таку коробочку Azura Wobbler, мені здається, середній розмір. Туди в мене прям влізло все, що в мене по ультралайту є. Да, воно трошки ось так розкидане. Разом і блешні, і воблери, коротше, все купою. Але нормально можна все достати. Я знаю, у людей гірше лежить, коли прям гачки за гачки чіпляються, воблери самі себе царапають. Тобто у мене ще не найгірший варіант. Що, почну з віба. Подобаються мені ці приманки. Спробую покидати. Тут ще виходи такі, всплески. Не знаю, це жерешки маленькі. Чи окунь сюди виходить, ганяє так. Але можна, чим прикольний віб, що можна його і рівномірочкою провести і в горизонті, і під поверхнею, і поджигувати біля дна. Хороша штука. Єдине, що головне його зараз не опускати на дно, принаймні сильно, тобто вести біля дна. Бо каміння, трава два трійники не пробачать.
На ратліни я отримав лише одне клювання. Ну а далі стало ще спекотніше, і я поїхав додому. Дякую всім, хто подивився, підтримав канал фінансово, підписався та лайкнув це відео. Зустрінемось в коментарях, на водоймі та в наступному відео. До зустрічі!